Не знаю, друзі, хто що каже, але коли центр міста Харкова весь поранений, повністю там, ну, нехай не зруйноване, але дуже багато влучань. І така ілюмінація, особливо ці прикраси до Нового року, коли ходять люди, фотографуються, тільки що проїжджав. Це теж, мабуть, здорово. Знаєте, трошки пожалів <laughs> пленки, як хтось жартує, але хочу сказати, коли проїжджаєш, чому я спеціально таке коло зробив, часу вже, бачите, без 15 10, але коли ти бачиш, проїжджаєш і кусочок мирного життя, ялинка, яка є, Харків незламний, який стоїть, військових бачив, які фотографуються прямо тут. Ти розумієш, що не здолати це місто, не здолати країну. Люди ходять, хтось може сказати, що зовсім розслабилась, але точно хочу сказати, в Харкові ніхто не розслабляється, тому що це місто прифронтове, але подивіться, яка краса. Їду і бачу багатьох людей, які проходять, <laughs> і в них просто сяє посмішка. Не дивлячись ні на що, кожна друга чи третя будівля, чи зруйнована, чи суттєво пошкоджена, забиті вікна, було багато прильотів, але Харків новорічний. Це, звичайно, сюр, тому що ми звикли бачити Харків завжди дуже класну ілюмінацію до Великої війни, яка була. Але можете казати, що завгодно. Коли я бачу людей, які проходять по вулицях, бачу багато військових, які посміхаються, я розумію, що ця ілюмінація не дуже багато коштує, але дає якесь світло людям і якусь надію. Знаєте, проїжджаючи Харків Палац, який зруйнований, Держпром, які прилетали ракети, вибиті шибки в університеті. І тут Санта-Клаус на місці Ілліча. Тут я люблю Каразіна. Харків живий. І це саме головне. За це ми і дякуємо дуже сильно силам оборони і повинні максимально їм допомагати. А зараз, не знаю, роблю третє коло, тому що сльози на очах.
Любимий Харків, який, не дивлячись ні на що, буде жити. Знаєте, от проїжджаю зараз, бачу, що вибиті всі шибки, сюди прилітало декілька ракет з однієї сторони, з другої, з третьої. Коли ти там дивишся і бачиш, що місця живого нема. Там відбудовують, сюди прилетіло, туди прилетіло. Але головне, знаєте, місто живе. Живе, не дивлячись ні на що. Харківська історія налічила багато складних моментів, які були. Але Харків, він як Фенікс. Підіймався і був тільки краще, краще, краще. Любиме місто герой, місто залізобетон, місто щастя. Єдине місто, в якому хочеться жити. Я пам'ятаю його зовсім різним, ще з радянських часів, коли проспект був значно вужчим, коли не було метро тут. Пам'ятаю 90-ті, які відключали світло і місто було темним. Знаю, як його відбудовували, тому що з цим пов'язаний теж був. І він точно відбудується. Точно. Саме найкраще місто на землі. Мій любимий Харків.